Доброго вечора, дорогі друзі. У нас закінчується вісімнадцятого липня. Дуже просто шикарний вечір. Ну, гримить трошки, дивіться, які тучі у нас. Але тепло, не жарко, не парить, вітерець. Просто чудово. Ми з Ксюшечкою вдома були цілий день на вечір. Поїхали на прогулянку. Поїхали в наш е, квітковий магазин. Він недалечко від малювання Ксюші. І, <laughs> звісно ж, ми не могли а, втриматися і купили отаку квіточку. Там не було великих гортензій, одна вже така красунечка осталася. Ось. Ну, і вона дешево, двісті, скільки там, двісті п'ятдесят чи двісті вісімдесят гривень. Ось, купили. Ну, нічого, вона така середня, я бачу, в нормальному стані. І земельку купили. Обов'язково я завжди купляю земельку. О, дивіться, яка класна. Оце ось оця земелька. Корневін, по-моєму, забула. Хотіла купити корневін, але вже завтра. І садити теж буду завтра, сьогодні не хочеться. Почитала і подивилася відео. Обов'язково треба подкормити гортензію монофосфат калію. Купила я це. І як розводити, тут все є на упаковочці обов'язково. І троянди, і гортензії треба удобрювати. Так що завтра будемо займатися, будемо садити. Велику я не купила, в питомник хотіла поїхати і на півдороги <laughs> передумала чому. Тому що забула карточку і у мене було небагато налічними грошами, тому купила ось таку малесеньку гортензію. Ну, нічого. Дуже була охота велика в мене вчора садити. <laughs> Тому сьогодні не втрималася і трішечки-трішечки купила. Собачулі тут уже у нас уже <laughs> перед вечерею їдять яблучки, щоб хорошо животики робили. Да, мої хороші? Бігають їм класно, вітерець. Правда, таке у нас сьогодні якесь повітря, таке із заводів дуже з самого рання загазоване. Таке повітря, щось давно не було такого, не дуже. Ну нічого. Дивіться, оця троянда, вона на очах, як міняється. Красуня, боже, я влюбилася в гортензію, в троянди. Називається вона, зараз я скажу, Бенгалі. Оця трояндочка називається Бенгалі, бачите? Там ще стільки пуп'яночків. Так що, ой, і головне, щоб я не упала. <laughs> Це від собак оці дерев'яшки, це все, щоб собаки тут не хазяйничали. Бо сьогодні оця девочка, вот эта, сейчас покажу, что она сделала. Она опять лежала на моїх квіточках. Я сюди пересадила.
Бо там загусто, там йолочку вже закривають. Завтра ще буду, мабуть, там три квіточки буду пересаджувати. Вони закрили ялиночку, туєчку закрили. І завтра кудись пересаджу. Но не під дерево, а якесь інше місце. Оце ці красотунечки. Скаже, ну ми ж, ми хотим лежать там, где мы хотим. Що ти, мама, не понимаешь, ми же главные. Мені часто Ксюнька говорить, мама, а хто тобі важніше, собаки чи квіти? <laughs> Я говорю, ну, Ксюшин, тоже нельзя, понятно, що собаки, но квіти, ти ж уже ж стараєшся, любиш. І тому і те, і те приносить задоволення. О, оці майорчики шикарні Ксюшка садила. І вони закрили он ялиночку. <laughs> Завтра треба пересаджувати. Да. Оця квіточка. Мені так її шкода, але я її буду виривати, бо вона закриває мені можжевельник і закриває. Надо буде просто на... Ну, все, спасибо їй скажем, дякую, дякую і все. Ну, не жаліємо. Так, все. Вона радувала нас, але наша гортензія хай теж порадується. Їй треба більше, більше світла. Ось. Так що дивіться, наші красунечки гортензії. Як ви гадаєте, нормально вони тут а, із можжевельником ростуть? Я думаю, що непогано. Непогано. Гортензії люблять кисле, кисле землю. І все ж таки ялинки, хвойні, можжевельники, в принципі, теж люблять кислий ґрунт. Дощик пішов, клас! Боже, яка красота! А оця красунечка, коли дуже велика жара, їй суперкомфортно. Ось. Але коли отака, як зараз погода, їй сонячного світла трошечки не вистачає. Оця гортензія широколисна, і вона схожа на оцю. Я теж купляла, щас я покажу. Але тут був більш насичено рожевий колір. Ось тут. Ось, ну я вже позрізала, бо вони вже відцвіли. Ці, скажімо так, її квіточки. Ось, а оця красунечка радує. Дивлюсь, ого, може ви бачили, блискавка. І така хороша. Щас я буду куртку. Сьогодні чоловіка куртку по, <laughs> попрала. Все, щас буду нести її, забирати додому. Половину білизни занесла, а <laughs> половину оставила. Так що щас быстро Таня буде йти додому. Всім доброго вечора. І ще покажу ці красуньки. Боже мой, я просто, як вони радують. Дуже-дуже собачулі, котяточка наші радують і рослинки. Як ви вважаєте, які квіти ви любите? Напишіть. Гортензія, троянда чи щось може інше.
Може, мені щось таке неприхотливе, дуже гарне, яскраве. Хтось порекомендує, то я буду садити. Не однолітки, а многобагаторічники. Буду вам дуже вдячна. Всім чудового тихого вечора обнімаю. Хай буде все добре. Дощик супер радує. Боже, яка краса, дорогі друзі. А небо, зараз я вам покажу. Зараз так быстренько <laughs> покажу, покажу. Боже, там у нас, ага, сядає сонечко. І ось он так, як воно гарненько сідає. Отак. Всім миру, спокою, витримки. Все буде добре. Обіймаю вас. Всіх добрих людей. Люблю. Пока-пока.